Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо закривати на зиму ось такий прекрасний чудовий болгарський перчик. Цей у нас перчик буде йти для фарширування. Я його вже підготувала, помила, почистила, хорошо вийняла серцевинку. Надрізаєте так, як вам зручно фарширувати. Перчик по бажанню можна взяти різного кольору, а от по розміру бажано взяти такий середній, щоб він рівномірно приготувався і зручно було складати в баночку. Я поклала воду, туди добавлю сіль та цукор, оцет добавлю в кінці, покажу коли. Поки я воду доводжу до кипіння з сіллю і цукром, і потім буду у неї додавати болгарський перчик і проварю одну хвилинку з моменту закипання. Отак от вода у мене закипіла, я додала болгарський перчик, стараюся, щоб він у мене повністю був покритий у воді. І тільки закипіла вода, одну хвилиночку проварили і виймаємо. Довше не потрібно, бо він потім буде м'який, і ще ми будемо заливати маринадом, і просто буде незручно тоді вже його фарширувати. Одну хвилинку, не більше. Ось і все, перчик я вийняла, розклала по підготовлених стерилізованих баночках. Отак от він в мене виглядає. Не спішіть накладати, тому що він злегка посідає. А в ту воду, де у мене проварювався перчик, я додала оцет і потім нею заливаю уже наші баночки. Ось і все, баночки я заляла, перевернула вверх дном, тобто на кришечку, і накриваю до повного охолодження. Отака от красота у нас буде з вами на зиму. Готуйте, не пошкодуєте. Я і заморажую, і так готую. Бажаю вам смачного, до нових зустрічей, удачних і хороших вам рецептів. Всім пока!